Широка. Просто ми постійно називаємо Полтаву, Житомир і таке інше, тому що да, вони самі активні, розумієте, а взагалі по Україні більше двохсот лікарняних кас.
Майже в половині регіонів.
Ірина Заславець, телеканал «Сіті». Скажіть, будь ласка, скільки має бути членів лікарняної каси, зокрема в місті Києві, для того, щоб вона могла нормально функціонувати? Яке, ну, обмеження, ну, число яке початкове?
Да, я зрозумів, дякую. Таке серйозне дуже питання. Всі повинні розуміти, що повинна бути якась критична маса, яку повинна набрати каса, тому що зрозуміло, що якщо, якщо навіть залишиться та тисяча, яка на сьогоднішній день вступила в лікарняну касу, повноцінно виконати свої зобов'язання, які ми декларуємо в своїх документах, неможливо. Тому наше бажання, щоб нас почули перш за все люди, щоб вони повірили в цей проєкт, повірили, що вони самі собі намагаються надати цю допомогу. І е, з моїх міркувань, ну, мінімально кожен місяць тридцять тисяч е, людей буде вступати в лікарняну касу. Е, За три місяці ми почнемо в обов'язковому порядку надавати допомогу тим людям, які вступили в касу і потребують цієї допомоги. І е, хочу вас запевнити, чим більше буде членів, учасників лікарняної каси, тим е, більший перелік е, медичних е, послуг ми надамо і зможемо забезпечити один одному.
А скажіть, будь ласка, ще одне питаннячко.
Дякую.
От ті, хто одразу сплатили три місячні внески, от ми знаємо такого, вчора сплатив чоловік одразу за три місяці, і запитує, зокрема, в банку, а куди мені далі йти?
Так. Є таке, так.
В банку йому ці інформації надати не можуть. Чому таке погане інформування і що, зрештою, робити тим, хто одразу вже сплатив?
Дякую за запитання. На початку своєї, свого спічу я вам сказав, що тільки відкрився офіс, нема ще людей. По суті, ну, із працюючих людей на сьогоднішній день один я, і в мене є ентузіасти-помічники, які допомагають своїми силами і можливостями. Щодо людей, які проплатили наперед. Членство в касі все одно наступає тільки через три місяці. Просто людина заплатила і три місяці чекає. Зараз відпрацьовується система. Розумієте, зараз лишнього, лишнє слово може бути розцінено по, по, і, і трактовано, як хто захоче. Тому зараз відпрацьовується система отримання е, індивідуального квитка члена лікарняної каси, який буде ідентифікуватись в будь-якому закладі охорони здоров'я. І тому ми беремо цей тайм-аут на три місяці. Всіх ми забезпечимо, всіх ми повідомимо. У нас вже працює система «Клієнт-банк», і на сьогоднішній день, ну, наприклад, я і людина, яка в майбутньому буде е, бухгалтером, яка теж працює на таких громадських засадах, може спокійно зараз відслідкувати, сказати по прізвищу кожну людину, яка внесла. Тобто ми, ми контролюємо цей список, у нас інформація на контролі.
Скажіть, будь ласка, ще в контексті, в концепції написано, що за кошти лікарняної каси будуть закуповуватися ліки, вони будуть там на тридцять-сорок відсотків дешевші, ніж тих, які є в аптеках, і безпосередньо будуть проводитися тендери.
Так.
Ви благодійна організація. Яким чином це може, адже благодійна організація фінансовою діяльністю не займається.
Так, точно.
Наскільки це законно і як ці питання врегульовані?
Справа в тому, що законодавством визначено, що на господарські цілі благодійна організація має право використовувати до двадцяти відсотків надходжень. Що стосується тендерів, це тендери будуть цінових пропозицій. Тобто ми е, озвучуємо список медикаментів, які ми хочемо закупити, і закупимо тієї фірми, яка запропонує найме-, найнижчу ціну. Це перший етап е, здешевлення цих препаратів. Вони поступлять напряму в лікувальний заклад. Вони ні, ні через які аптеки не будуть проходити. Тобто всі посередники ліквідовуються в даному випадку. І м, система е, збереження і заощадження самих ліків в лікувальному закладі теж дає можливість е, заощаджувати в, в кінцевому результаті фінанси на ці ліки.
Лише на двадцять відсотків можна буде ліки закуповувати?
Ні, не, невірно, ви зрозуміли. На двадцять відсотків ми можемо тільки здійснювати господарську діяльність. І то це максимальна, максимальний відсоток. До цього ніхто не, ну, не, не намагається це зробити. Е, з досвіду теперішнього по Україні від вісімдесяти трьох до дев'яноста трьох відсотків коштів, які поступили на рахунки лікарняних кас, використовуються тільки на благо учасників кас.
Я, вибачайте, я кілька слів добавлю до того, що сказав Денис тут за тендери, щоб правильно зрозуміли. Справа в тому, що відповідно до чинного законодавства <clears throat> замовник проводить процедуру закупівлі, коли щось закупляє для власних потреб. Чи то лікарня, чи будівельна організація для власних потреб. В даному випадку мова йде про конкретного члена лікарняної каси громадської благодійної організації, в інтересах якого проводиться ця робота. І тут абсолютно прийнятна процедура конкурсу цінових цін, це вже добра воля громадської організації. Вона вибирає механізм самого ефективного використання тих ресурсів, які в нього є. Ну і те, що лікарняна каса бере на себе такі зобов'язання, я абсолютно впевнений, що це буде все публічно, і пацієнти, і члени лікарняної каси, та і всі Кияни, може, не тільки, будуть поінформовані, яким чином. Те, що стосувалось двадцять відсотків, я, може, не зовсім зрозуміле, це те, що законодавство передбачає до двадцяти відсотків на утримання діяльності самої безпосередньо каси. Але відповідно до положення, там, по-моєму, зупинились на шістнадцяти, да?
Ні, воно, воно не, не обмежено.
Ще не вийшло. Да.
Можна? Надія Юрченко, Укрінформ. Все ж таки я не зовсім зрозуміла принцип діяльності цієї лікарняної каси, принцип надання медичної допомоги, власне. Тобто може людина, яка заплатила там сто гривень через три місяці внесків, розраховувати, що вона вилікує всі свої хронічні хвороби? Чи це тільки якщо вона потрапить до лікарні, тоді вона може на це розраховувати? І чи є якась гранична сума надання медичної допомоги там на рік чи на якийсь термін? От і ще одне таке запитання, якщо раптом ця ідея не підтримається, каса буде банкрутом, є якісь джерела залучення коштів звідкись? От, бо, в принципі, кажуть, що в Німеччині ці каси, вони банкрутують, що багато літніх людей потребують більше, на, на більшу суму допомоги, ніж внесків. От, чи є якось, ви передбачаєте це? це? Дякую.
А, включіть, будь ласка. Перш за все, Володимир Васильович сказав, що коли люди беруться щось коментувати, ну, перш за все, треба вивчити ті документи, про які ми говоримо. Перше ваше питання можна було б зняти, тому що все написано в наших документах. Я, я, я поясню, не, не хвилюйтесь. Написано в наших документах все. Це перше. По-друге, з часу нашого існування з першого дня ми не ставимо е, питання обмежень, і ми не хочемо цього робити. І якщо людина захворіє після трьох місяців перебування е, в лікарняній касі, е, ми забезпечимо її, повірте, всім необхідним в повному обсязі. Але ви задали питання про хронічне захворювання. Е, хронічні захворювання не забезпечуються лікуванням лікарняної каси. А от ускладнення чи загострення хронічного захворювання можливо, неможливо, а буде лікуватись за рахунок лікарняної каси. От відповідь. Ну, щодо банкрутства, от зрозумійте вірно, я м, пішов на цю посаду абсолютно свідомо. І е, я вірю, що ми все зробимо так, як задекларували, так, як обіцяємо. Якщо це не так, ну я б, я б не сидів би зараз перед вами і, ну, я не знаю, позор мені буде. <laughs> Ганьба. Через три місяці.
Запитання до, до пана Мишківського. Скажіть, будь ласка, у вас уже десять років працює ця каса. Ви теж тримаєте цей трьохмісячний тайм-аут? Чи у вас там відразу вже? Прийшла, я дала тридцять гривень, і мене вже лікують.
Ні, ви знаєте, такого немає. Ми е, діємо по такому принципу, як ми вже говорили, да, і навіть не тому, що питання йде наскільки в накопиченні якогось ресурсу матеріального, так, а ми говоримо про те, що людина повинна вступити в лікарняну касу свідомо.
Свідомо, не сьогодні в мене виникла проблема, і я побіг, вступив в касу в лікарню, заплатив шістдесят три гривни, і давайте надайте мені допомогу, я говорю, без обмежень, на тисячу, на півтори, на дві. Такого не може бути. Людина повинна свідомо, планово турбуватися про свій стан здоров'я. От ми прагнемо не тільки до цього, не тільки накопичення фінансів, хоча цей момент теж є, так, але й щоб людина відповідально відносилася, власне, до себе. Три місяці обов'язково повинно бути. Він нас, ми це дотримуємося абсолютно строго.
А скажіть, будь ласка, ще, от е, є в положеннях прописана благодійна допомога юридичним і фізичним особам. Розкажіть, роз'ясніть, що це таке, тому що тут написано за рішенням правління може там е, тримісячні зарплати видаватися за скрутним матеріальним положенням, або людям, які посприяли діяльності, до двадцяти відсотків надходжень можуть віддаватися. Для чого це положення і от його суть роз'ясніть?
Дякую. А, ну, там в положенні йдеться про закупівлю обладнання. А що стосується благодійної, благодійної діяльності, то ми всі медикаменти передаємо в лікарняні заклади як благодійну безповоротну допомогу. В цьому є суть і сенс нашої, нашого благодійництва.
Ні, але справа в тому, що написано, у зв'язку зі скрутним матеріальним становищем може надаватися благодійна допомога в розмірі до трьох мінімальних зарплат. Це кому?
Це у нас таке написано?
Да, от у вас в положеннях, от в банку Київська Русь ми вчора отримали ці положення ваші.
Да. Щось, значить, щось я не, щось я... Щось я, значить, не, не в курсі справи. Ні.
Не в курсі ви?
Матеріальну допомогу в грошовому вигляді чи еквіваленті лікарняна каса не надає. Це тільки е, в вигляді медикаментів, засобів медичного призначення і таке інше. В положенні прописано, що е, лікарняна каса може надавати матеріальну допомогу закладу юридичній особі в вигляді закупівлі е, обладнання якогось медичного і таке інше. Але ж знову ж таки для використання на е, обслуговування пацієнтів е, і учасників лікарняної каси.
І скажіть, будь ласка, ще, люди досить вороже сприймають, ну деякі, тому що кажуть, що знову нести свої гроші, багато разів обдурювали, не вірять. Які гарантії можете запропонувати, ну, о, о, пообіцяти киянам, які все ж таки віднесуть свої гроші?
Зрозумів. Ну, це саме складне питання із всіх, які були.
І чи можете їх пообіцяти?
Ем, нема таких гарантій. Гарантія, знаєте, яка? Ми з вами громада, ми прийняли з вами свідоме рішення бути в одній е, спільці і виконувати одні правила.
Оце наша з вами гарантія. Якщо ми почнемо комусь пільги якісь надавати, хитрить один перед, перед одним, наша з вами співпраця не відбудеться. Тому е, люди повинні самі прийняти для себе рішення і довіритись чи не довіритись. Але якщо взяти динаміку розвитку лікарняних кас, які існують уже на сьогоднішній день, і приклад живий – це Житомирська лікарняна каса, у них кількість е, учасників не зменшується, а збільшується кожен рік. Я так розумію, що треба у людей е, завоювати довіру, а потім люди самі прийдуть до нас.
Зрозуміло. Останнє запитання до пана Володимира Мишківського.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, за історію от функціонування лікарняної каси на Житомирщині, яка найбільша була допомога фінансова надана члену лікарняної каси? На яку суму найбільше налікували людей? Людину, можливо, яка найбільша?
Да, дякую за запитання. Да, такі випадки є в межах тридцяти-сорока тисяч гривень. Да, я не буду говорити, чи тридцять п'ять, чи тридцять три, чи тридцять чотири, але в межах тридцять п'ять-сорок тисяч гривень це та реальна була сума, на яку наш пацієнт, там їх, можливо, був тоді не один, декілька, які отримали медичну допомогу. Було зв'язано і, ну, з важким перебігом захворювання. Це був стаціонар. От. Ну, є такі випадки, да.
А на яку суму можуть розраховувати на початковому етапі кияни?
Повторююсь, ми не будемо ставити ніяких обмежень в межах е, протоколів лікарських стандартів, в межах е, лікарського формуляру ми надамо допомогу в повному обсязі.
Елена Литвинова, агентство «УНИАН». У меня тоже вопрос к Владимиру Долоту, уточняющий.
Ага.
Вы сказали, что на данный момент можно говорить о том, что к больничной кассе подключилось уже около тысячи человек. Означает ли это, что киевская касса начнет предоставлять услуги в конец марта, начало апреля? То есть по срокам?
Так, першій людині, яка внесла внесок, якщо вона захворіє, е, так і буде це виконано. Так.
Шановні друзі, ми вичерпали час нашої сьогоднішньої зустрічі. Якщо є якісь доповнення, будь ласка, звертайтеся до наших гостей, які приїхали до нас з інших регіонів. І пан Долот, на жаль, не зміг, ой, перепрошую, пан Парій не зміг сьогодні до нас підійти, але готовий відповідати на всі ваші запитання в телефонному режимі. Так що теж можна звертатися. Дякую, наша прес-конференція закінчена. До побачення.